Хелловін. Як відомо, це свято присвячене всьому окультному, надприродному та жахливому. Цього вечора всюди бродять люди, переодягнуті в карнавальні маски чудовиськ, чортів та відьом. Проте за невинними іграми та виставами досить часто ховаються справжнісінькі кошмари та моторошні злочини. Про один із таких злочинів я вам сьогодні і розповім. У ніч на Хелловін 31 жовтня 1984 року у міській пожежній службі Сан Хосе роздався телефонний виклик. Чоловік в істериці повідомив про жахливий злочин, скоєний у його будинку. Було дивно, що він не зателефонував на єдиний номер служб порятунку 911. Проте розбиратися із цим часу не було, тож пожежники зателефонували до поліції і швидкої і вирушили на вказаний адрес. Того вечора Дорін повела їх із Чарльзом доньку збирати цукерки. Ласощі або капощі. Ця фраза лунала того вечора звідусіль. Знатно повеселившись, мати з донькою повернулись додому, де їх чекав Чарльз. Він саме збирався сходити у магазин по вино для свята, тож Дорін та Діна залишились удома одні. Приблизно о 9 годині вечора пролунав глухий стук у двері, який пізніше Діана назве агресивним. Дорін попрямувала відчиняти двері, і Діана почула чоловічий голос, який сказав щось на кшталт «Я збираюся вбити тебе». Перш ніж мати сказала дівчинці сховатись, та встигла розгледіти на незнайомцеві маску вовка. Весь час, поки тривала кривава бійня, дівчинка ховалася у будинку та навіть час від часу змінювала своє місце розташування, щоб вбивця не зміг помітити її. Обережність виявилась не зайвою, бо після того, як вбивця закінчив свою справу, він пройшовся по будинку у пошуках дівчинки. Зрештою, його щось налякало, і він покинув будинок, вибігши за двері. Після прибуття до будинку поліція виявила справді жахаючу сцену. В передпокої в калюжі крові лежало розтерзане тіло жінки. Їй завдали безліч колючих та рубаючих ран, що призвели до рясної крововтрати. Рани були нанесені важкою клинковою зброєю, схожою на мачете Стенлі з 18-дюймовим лезом. Але найжахливіше правоохоронці помітили не відразу. При житті жінка була вагітною, і поруч з відрубленою рукою, ніби потонувши у крові, лежало маленьке тільце ще ненародженої дитини. На момент приїзду поліції дитина вже була мертвою, а жінка зі всіх сил боролася за життя. Проте вона померла дорогою до лікарні. Вбитою була Дорін Ерберт, а повідомившим про злочин був її другий чоловік Чарльз Ерберт. Він стояв у центрі кімнати та бився в істериці. Він з ніг до голови був забруднений кров'ю і від нього несло спиртним.
Поліції це здалось дивним та компрометуючим, тож вони, не гаючи часу, одягли на нього кайданки та закрили в поліцейському автомобілі. В будинку правоохоронці також знайшли їх спільну з Дорін 4-річну доньку Діну. Вона була цілою та неушкодженою. Пізніше саме вона стане головним свідком у справі вбивства своєї матері. Згодом біля вхідних дверей поліція знайде маску вовка та кривавий слід, що спускався від будинку Естбергів вперед кварталом і обривався. Припускали, що саме в цьому місці вбивця сів у свою машину. Поліція візьме зразки крові та вже під час нічного розслідування з'ясує, що у сім'ї Ербертів часто бували конфлікти з колишнім чоловіком Дорін Майклом Деннісом, який жив неподалік. Тож приблизно 12:30 правоохоронці прибули до будинку Майка. Подзвонили в двері, та їм ніхто не відкрив. Було очевидно, що в будинку хтось є. Горіло світло та було чути дзюрчання води. Офіцери припустили, що Денніс міг змивати сліди крові та чистити забруднений одяг. Тож, аби уникнути несподіванок, диспетчер поліції зателефонував до Майка та повідомив, що за дверима його будинку знаходяться офіцери поліції, які хочуть з ним поговорити. Майк відкрив двері та представ перед офіцерами поліції в халаті, так ніби він тільки що прокинувся. Один із сержантів пояснив, що на його колишню дружину було скоєно напад і вони хочуть допитати його. Він впустив поліцейських до будинку, провів на кухню, і тільки там вони повідомили йому, що Дорін убита. На що той відповів лиш: «Ти жартуєш?» Поліцейські одразу зауважили перебинтовану руку Майка, через яку сочилась кров. Проте той лише відповів, що підкидав угору ніж і невдало схопив його за лезо. Майк без суперечок погодився на обшук його будинку, і першою знахідкою був заряджений револьвер за узголів'ям ліжка. На кухні поліцейські побачили краплі крові, а також знайшли закривавлений одяг, а у смітнику лежали окривавлені бинти. Один зі співробітників, який обшукував на той момент гараж, знайшов пральну машину, всередині якої був одяг з характерними плямами, які нагадували кров. Також у гаражі увагу поліції привернули два предмети, схожі на труни, з прив'язаними до них важкими вантажами. Як згодом з'ясується, на початку Деніс планував помістити Чарльза та Дорін у дерев'яні коробки і втопити у океані. Окрім цього, в будинку Майка знайшли квитанцію на купівлю того самого 18-дюймового мачете.
Також рана на його руці відповідала його лезо. Тож правоохоронці відвезли Майка до поліцейської дільниці, де він відмовився від послуг адвоката і погодився дати свідчення під запис. Він повністю заперечував свою причасність до вбивства своєї колишньої жінки, а коли правоохоронці запитались його про костюми, які він одягав попередні роки на Хелловін, він ні разу не згадав костюм вовка. Але під час розслідування детективам вдалося дістати свідчення свідків, які вказували на те, що минулого року під час святкування Хеллоуіна Майк був саме у такій масці. Майк Деніс постав перед судом у липні 1988 року, а вже у серпні присяжні винесли вирок. Деніса засудили до смертної кари за вбивство Дорін та її ще ненародженої дитини. Після почутого виникає тільки одне запитання. Що ж стало причиною настільки жорстокого вбивства? Ясність на ситуацію пролив присяжний психіатр Семюель Бенсон. Він розмовляв із Денісом 5 разів. Останнє з його інтерв'ю було записане на плівку. Доктор Бенсон розповів, що з дитинства Майк страждав на глухоту. І до того, як він встановив собі слуховий апарат, він змушений був вдивлятися у лиця оточуючих, аби читати по губам і розуміти, що вони хочуть до нього донести. Коли Майку виповнилось 10 років, його батьки розлучилися, і у хлопчика виник розлад харчової поведінки, внаслідок чого він почав стрімко набирати вагу, з чим він боровся протягом всього свого життя. До 20 років Майку все ніяк не вдавалося завести відносини з протилежною статтю. Але згодом він зустрів Дорін. Менш ніж через рік після їхнього знайомства вони одружились, але у шлюбі одразу виникли проблеми. Деніс вважав, що Дорін зраджувала йому. Він вимушений був перейти на низькооплачувану роботу і вважав, що саме через це після народження їхнього сина вони розлучилися. Майк ніколи не заперечував опіку Дорін над їхнім спільним сином, тому що вважав, що вона може стати хорошою матір'ю. Але після того, як їхня собака утопилася в басейні, у Майка виникли сумніви. Він сильно занепокоївся про безпеку Пола і не безпідставно. Він зажадав, щоб Дарін обгородила басейн парканом та запропонував покрити всі витрати. Дарін погодилась та встановила паркан, але навіть це не допомогло врятувати їхнього сина. Доктору Бенсону було ясно, що Деніс звинувачував смерті їхнього сина Дарін. Майк вважав, що коли їх син тонув, Дорін повинна була стрибнути у воду, а не бігти до сусідів і волати про допомогу. За його словами, Дорін не тільки була не засмучена смертю сина, а й спеціально все це зробила для того, аби викреслити зі свого життя Майка. На думку доктора Бенсона, А Майк хотів помститися Чарльзу та Дорін за смерть Пола і зациклився на думках про їх вбивство. Після смерті Пола Деніс навіть подавав позов у суд, обвинувачуючи Чарльза та Дорін в тому, що вони підлаштували смерть Пола. А проте він програв процес, що ще більше негативно вплинуло на його психічний стан. Так, наприклад, він вважав, що його адвокат збирається його вбити. Доктор Бенсон зробив висновок, що обвинувачений мав психічний розлад і впав у маревний стан. Деніс також розповів Бенсону, що в день вбивства Дорін, коли він появився на її порозі, вона обернулася, щоб подивитись на доньку, а той сказав: «Ти вбила мого хлопчика». Тоді Дорін впізнала його і зажадала, щоб він пішов. Проте той сказав, що він тут не за цим, і добавив: «Я збираюся вбити тебе». Після чого почав наносити удари мачете. Коли Майк покидав будинок, Дорін була все ще при свідомості, і її рвало кров'ю. Тоді той нахилився над нею і сказав: «Як це тонути?» Протягом всього слідства та розмов з психіатром Деніс ні разу не зізнався у тому, що знав, що Дорін була вагітна. Ссилаючись на це, Деніс апелював до суду. Він не намагався довести своєї непричетності до вбивства, а лише врятуватися від смертної кари. Ні один із суддів не приймав аргументів Деніса, проте у його долю втрутилося саме життя. В штаті оголосили мораторій на застосування смертної кари у 2006 році. Тому Майк Деніс був засуджений на довічне ув'язнення. Як відомо з інтерв'ю 2016 року, Майк Деніс став зразковим ув'язненим. Йому навіть можна було перебувати 6 годин поза камерою, бігати тюремним подвір'ям та дивитися спортивні шоу. Ось така історія. На сьогодні це все. Надіюсь, вам сподобалось і ви приємно провели час. Буду рада, якщо ви поділитеся своїми думками з приводу цієї історії у коментарях, поставите вподобайку та підпишетеся. Усім хорошого дня та до зустрічі!